Вітання, вечірній випуск новин на Ukrainian Media Network. В студії Катерина Супрун та Назар Задерій. Одразу до новин, які стосуються війни на Донбасі. Окупанти посилюють підготовку. Йдеться про перший, другий так звані армійські корпуси. Там нарощується кількість російських фахівців, артилеристів, мінометників, гранатометників, кулеметників, розвідників, снайперів, ну і, і взагалі всіх військових спеціальностей. Про це повідомляє е, розвідка українська Міністерства оборони України.
Головне управління.
Головне управління розвідки Міністерства оборони України. Так.
Ну, буде підготовка і куруватимуться все російські офіцери кадрові. Далі в Є С досягли згоди щодо секторальних санкцій проти режиму Лукашенки. Про це повідомив кореспондент Радіо Свобода в Брюсселі Рікард Йозвяк. І от він повідомляє у себе в Twitter. Є домовленість про секторальні санкції Є С проти Білорусі у трьох галузях – калійній, банківській та нафтовій. Рада міністрів закордонних справ Ради Є С дасть на це політичне зелене світло у понеділок. Остаточне рішення буде у наступні дні. Додам лише, що раніше Європарламент закликав до нових санкцій проти Білорусі, і, зокрема, там йшлося про заклик припинити співпрацю з білоруськими банками, міжнародні банки, обмежити кредитні лінії своїм філіям у Білорусі. Також йшлося про можливість відключення Білорусі від системи SWIFT.
Ну, подивимося, очевидно, рішення буде пізніше остаточно. А тим часом у нас, в принципі, День Служби безпеки України. Зранку, в день, точніше, ми розповідали про продаж документів корабельно, корабелебудування, <laughs> я ж заговорюю сьогодні.
Оборонні розробки.
Да, оборонні розробки в азійські країни, а тут С Б У запобігла незаконному експорту до Африки товарів військового призначення. Йдеться про комплектуючі для літаків.
Ось, ось це одна із них, те, що вилучалося <laughs> сьогодні Службою безпеки України.
Ну, вони, тобто, їх переправляли не як комплектуючі для літаків, а просто були а, замінені документи і неправдиві відомості. Це прям як «Збройний барон» фільм, знаєш, там теж таке <laughs> відбувалося.
Ну, це нам повідомляє, за даними слідства, така інформація є. І далі наступна інформація <laughs> теж про Ес Бе У. Вона е, підозрює членів муніципальної варти в організації незаконного полігону у Києві. І ось ми бачимо, як співробітники Ес Бе У навідалися е, колонною до цього е, незаконного полігону, як стверджує Ес Бе У. І там За даними слідства, до організації полігону причетні, от ми вже сказали, муніципальна варта. Тренування зі стрільби проводились з використанням незареєстрованої вогнепальної зброї. Крім того, учасники групи зберігали боєприпаси, вибухові речовини та засоби ураження, незаконно переміщені з району проведення операції Об'єднаних сил.
Очевидно, що кримінальне провадження є частина перша стаття двісті шістдесят третя незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами. Йдеться про те, що зараз розглядається можливість повідомлення фігурантам про підозру.
Так, ну що ж, а далі
Гостинний двір передають в управління Міністерству культури та інформаційної політики. Про це повідомив сам міністр Ткаченко. Покажи фотку гостинного двору краще. Та, отак от він виглядає зараз.
зверху.
Дуже довго триває вже процес, що з ним робити, тому що ніхто не може визначитись, а кому він належить і, і як його реставрувати.
Отже, гостинний двір передадуть в управління Міністерству культури та інформаційної політики двадцять дев'ятого червня, як повідомив Ткаченко, і точилася ж боротьба між міським головою Віталієм Кличком, який каже, що потрібно було гостинний двір передати столичній громаді, звертався відповідно до прем'єра Шмигаля, але бачимо, що передадуть міністерству все-таки. І що хочуть, власне, зробити з того гостинного двору, як раніше повідомляв Ткаченко, коли оці перипетії були з Кличком, хоче зробити на базі гостинного двору музей сучасного мистецтва та культурний хаб.
Все.
Це все. Це були найголовніші новини станом на зараз. Більше читайте на сайті ю ем ен крапка ю а, підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах. Якщо вам подобається те, що ми робимо, ви можете допомогти нам гривнею. Всі реквізити є у нас на сайті. З вами були Назар Задрій та Катерина Супрун. Дякуємо за увагу. До наступних зустрічей.